Друзі, мої вітання. Ви ютуб-каналі відверто. Гаряча новина вже кількох годин. Станом на ту хвилину, як триває цей запис. Голова офісу президента Андрій Єрмак, у якого сьогодні зранку проводили обшуки на Бутасап, написав заяву про звільнення з посади. Ми про це дізналися особисто від президента у його вечірньому зверненні. Власне про це більш детальніше, які це матиме наслідки. Зокрема, будемо говорити з народним депутатом України, фракція Слуга народу Юрій Камечук. Пане Юрію, я вас вітаю і дякую за те, що прийняли наше запрошення. Добрий вечір, Оля. Дякую за запрошення, готовий говорити. Власне, пане Юрію, тут хотіла спочатку, мабуть, уточнити: це таке, чому пан Єрмак подав на відставку, і президент погодив цю відставку згодом на те, що так, обшуки були, але ж підозру йому ніяку не виносили. Ну, Дивіться, обшуки це вже якась послідовність, план набув. Ми ж я маю на увазі Верховна Рада і фракція слава народу відчували, що відбувається з нами весь цей період часу, поки Єрмак був головою Офісу президента, і пов'язані можливо, історії з міндічґейтом. Вони всі задали тон розмови під час зустрічі фракції з президентом, і вже тоді нависло чорною хмарою це питання. Був перелік певних питань, які показали ярмаку, і президенту до зустрічі. Звичайно, що Єрмак після того був під враженням, яке виявилось на його фізичному стані. Він я думаю, що мав дуже високий тиск. Він сидів буквально весь червоний. Всю зустріч практично мовчав і ніяким чином себе не проявляв. На жаль, не всі питання, які мої колеги задали тоді в письмовому вигляді, були озвучені, але було зрозуміло і проговорено наперед, що це є вимогою, що Єрмак має піти. Мене здивувало, що ми почули новину про призначення його головою делегації. Я задавав це питання в чаті. Ну, в чаті я маю на увазі нашої фракції мало хто відреагував, а дехто відреагував умовно незрозуміло по типу в чому питання. А вісля того, я зрозумів, що одиниці є колег з ким можна говорити про цю ситуацію серйозно, або хтось можливо боїться публічно висловлюватися, боялись якогось переслідування. Тому я вітаю рішення президента це оголосити. Я вітаю парламент, я вітаю суспільство і самого президента з цим рішенням. Бо це не тільки допоможе зняти напруження в суспільстві і можливі підозри. Але і думаю, де монополізує певний вплив, який зробив Андрій Єрмак за весь цей час, занадто багато сконцентрувавши в одних руках влади, Думаю, що владою mm -hmm. треба ділитися і делегувати. Тоді її буде в тебе більше, а не так, як це було за правління Єрмака. Mm -hmm. Зараз в вашому фракційному чаті більш активна не знаю, дискусія після цієї новини щодо звільнення пана Єрмака. Які настрої? Жвавіша дискусія з приводу того, а що ж буде з коаліцією, чи буде існувати коаліція е, фракції Слуга народу чи якась частина відвалиться, тому що нікому е, ні для кого не секрет, що частина народних депутатів були колись представлені Андрієм Єрмаком або працюють е, з ним, так би мовити, по життю дуже давно. Тому може так статися, що частина нардепів може виявити бажання вийти з фракції Слова народу, і тоді ми матимо дилему передумовитися в нову коаліцію з якоюсь політичною силою. Звичайно, що не невеликий вибір залишається: фракція ЄС, фракція голос, фракція Юлії Тимошенко. ЄС навряд чи погодиться з нами спільно працювати, та й навряд чи ми погодимося на це в голосі недостатньої кількості голосів. а От е, фракції Юлії Тимошенко для цього підходить найбільше проте чи Станеться так насправді, чи буде потрібна взагалі така розмова? Буде зрозуміло, чи збереться фракція, чи достатньо буде голосів. Зокрема, для найважливішого питання це голосування за бюджет. Тому ми можливо будемо мати, чи зустріч нашої коаліції з? Кабінету міністрів в понеділок, а вівторок буде засідання Верховної Ради, по якому буде зрозуміло, чи взагалі робота розблокована, і чи взагалі дієздатною зараз є склад фракції, і склад парламенту загалом. Угу. Uh, зустрічала сьогодні на шпальтах деяких медіа? Ну зокрема, от видання інформатор. Таку тезу вона звучала наступним чином. Обшуки у Єрмака відбулися одразу після його інтерв'ю Саймону Шустеру, голова офісу президента, заявив, що не здасть території саме таку думку можна зустріти. От як я процитувала на шпальтах деяких змін. Як вважаєте, це співпадіння, чи тут є зв'язок, чи не знаю, можливо, тут якась інша версія, чому така теза починала звучати сьогодні? Я думаю, що Єрмак і не мав повноважень е, говорити від імені народу. Так його звичайно повноважив президент, але нагадаю, що Єрмак не був ні обраний народом на виборах, ні проголосований Верховною Радою до здійснення повноважень, які фактично схожі на повноваження держсекретаря, як в Сполучених Штатах, чи радника з нацбезпеки, чи замість міністра закордонних справ, які теж нагадаю затверджує український парламент. У нас був міністр закордонних справ зараз, новий міністр закордонних справ. А ці функція на себе чомусь перебрав Єрмак, з якої причини мені невідомо, і останні тижні ми мали напруження, і багато навіть опитувань свідчить про те, що суспільство вимагало його відставки. Думаю, що частково це не сталося саме через те, що в нього був день народження на другий день після зустрічі з фракцією. Але призначити його знову ж таки головою делегації. Вже перебуваючи в цьому скандалі під пильною увагою наших західних партнерів, було неправильним і поспішним. Ну хіба що міжнародні партнери вимагали провести термінову зустріч, тому варіантів не було, до не обрана новий склад делегації, бо не обраний новий очільник делегації. І я нагадаю просто думку, яку я висловлював вже вчора: що немає представника парламенту там раз. Немає більшої кількості професійних дипломатів, там тільки пан кислиця. Що там робить, наприклад, пан Умєров, який не має такого досвіду, і сумнівний його досвід був і на посаді міністра з без, міністра оборони я маю на увазі? І зараз я думаю, що наступним кроком мало би бути звільнення і Умєрова з посади секретаря ради національної безпеки і оборони. Більш того, є не підтверджена про що інформація, що в нього більше ніж один український паспорт, так це чи ні. І ми побачимо найближчим часом, але, повторюсь, квалі... питання до його кваліфікації і справжньої ролі його в цій делегації, його ефективності є великі-великі сумнів. Угу. Пане Юрію, як на переговорний процес е, от такі от новини впливають. нас наступному тижні, так розумію, було анонсовано зустріч з американською делегацією. Єрмак був головою нашої української делегації. Тепер не знаємо, хто чи можливо вже обговорюються якісь кандидатури відомі, хто може нас представляти І в цілому, як це впливає на подальший хід перемовин? Я думаю, що а... Це звільнить деякі можливості до обговорення варіантів, але це точно не створить якихось компромісів, які можливо вкидамо і з'являлися в засобах масової інформації. Думаю, що зрозуміло, що на зустрічі з президентом Сполучених Штатів має бути президент України. І я сподіваюся, що переговірником буде хтось з кваліфікованих дипломатів. У нас є такі імена, і зараз уже в складі делегації повторюсь. Є пан Кислиця, який є надзвичайно професійним. І він був представником України в ООН, і зарекомендував себе як яскравий захисник України. Є і інші дипломати з величезним досвідом, які можуть працювати так, би мовити, і технократично, і політично, і розуміється, на всіх юридичних тонкощах, за що за це і, а цих знань, до речі, є не, не в усіх учасників цієї делегації. Хоча присутність голови генерального штабу, начальника генерального штабу, є абсолютно логічна. Задіяність Буданова в деяких переговорних треках не в складі делегації в Швейцарії, теж абсолютно зрозуміла. А далі е, треба слухати перше суспільство на що воно готове, на що не готове. Відповідні вже опитування навіть робилися певними е, агенціями, і далі треба чути можливості е, наші спільно з нашими партнерами, найближчими європейцями, як саме ми можемо захистити себе, як саме ми можемо відстоювати можливості санкціонувати е, далі Росію, а не зупиняти деякі санкції. Як хтось каже, що це. Може бути компромісом завершення війни. Росію не можна ні в якому разі відпускати вільне плавання і дозволяти знову зміцнюватися, тому що зміцнившись, вона виготовить зброю і знову буде нападати. Угу. Пане Гірю, кандидатури якісь розглядаються, можливо, ви чули якісь прізвища, хто може бути потенційно новим очільником офісу президента? Президент зазначив, що найближчій перспективі оголосить. Ну явно ж когось вже мають мабуть на приміті ну, зараз розглядають е, в засобах масової інформації. Кандидатуру діючого прем'єр-міністра Юлії Свереденко вона нагадаю, працювала в офісі президента з 2019 року, тому вона розуміє всю личну структуру. Є і інші кандидати, це діючі працівники чи заступники керівника офісу президента, які теж можуть досить ефективно виконувати свої функції, якщо їм знову ж таки не буде надано ці функції, які не властиві цій посаді. Згідно закону, згідно конституції і так далі, тому тут прикладів може бути багато. Угу. Якщо пані Свириденко дійсно розглядає на цю посаду, то я так розумію, нас очікує і перезавантаження уряду, як того вимагали певні народні депутати от тиждень тому. Ризик такий є, чи ймовірність, скажімо, така точно є. Тоді доведеться передумовитися в залі Верховної Ради про нову коаліцію і домовленість, чи зберігаємо ми Кабмін, чи не зберігаємо. Якщо не зберігаємо, то кого призначаємо? Чи когось з діючих міністрів, чи когось нового, чи когось від іншої політичної сили, що тоді буде з головою Верховної Ради, чи будемо ми перебирати голову Верховної Ради? Всі ці комбінації зараз обговорюються. Зустріч ради коаліції з. З, з Кабінетом міністрів нагадаю, має бути в понеділок, і тоді побачимо по вівторку, як будуть реагувати фракції. Тобто, точно буде координація з головами фракції, розуміння до чого вони готові. Тому що, в принципі, основний пункт, який вони вимагали опозиціонери, маю на увазі відставка Єрмака. Він вже стався. Чи будуть вони наполягати на відставці Кабміну, Наразі не зрозуміло, немає точних даних, так би мовити. Угу. Пане Юрію, щиро вам дякую за те, що знайшли змогу у п'ятницю ввечері таку термінову, але важливу тему дякую. А, прокоментувати для наших глядачів. Народний депутат України, фракція Слуга народу Юрій Камельчук був разом з нами. Ну і звісно, що на наступному тижні будемо стежити за діяльністю парламенту. Дякую вам, Гарного вечора.